Збірку казок під назвою «На вушко» записують ветерани російсько-української війни у Барській громаді. Проєкт втілює місцевий театр, де 8 ветеранів озвучують 15 українських народних казок.
Просилася лисиця у ведмедика в городі. Дай мені, ведмедику, городу свого половину. Посажу ріпки в тебе. А як же ми будемо ділитися?
Вісім ветеранів російсько-української війни озвучують 15 народних казок. Такий проєкт вигадали у місцевому театрі Барської громади. Віктор Кімаківський – військовослужбовець, який уже тричі ставав на захист своєї країни від російських окупантів. Долучився до проєкту «Казка на вушко», аби озвучувати історії для дітей, бо у свій час не зміг зробити цього своїм дітям.
Я свого часу з службою в армії своїм дітям казок не дочитав. І от коли запропонували ж такий проект, я думаю, хай почують мої внуки вже казки, бо діти повиростали трохи вже більше. Хай чужі діти почують, може, якось сам заглажу цю вину, що своїм дітям не дочитав казок в дитинстві.
За час проєкту Віктор озвучив уже три казки. До читання треба підійти з акторською майстерністю та вжитись в роль героїв, тому намагається грати голосом, аби передати характер казкових персонажів.
Відкрили казочку. Написано, що лисиця і ведмідь. Яка в нас лисичка? Хитренька. Така. Треба десь якось чуть якусь хитринку додати, щоб може, якщо виходить. І режисер зразу так, а додайте ще, а там м'якше, а там все. І попробуємо, вирулюємо голосом. Десь емоціями чуть, як саме, як виходить.
Лисичка в суддях. Двоє котиків здобули собі хитромудро клинчик сиру. Потягли з ним далі і почали міркувати. Як його краще поділити? Ну, щоб не було кривди ні тому, ні тому.
А от для Олега Матвієнка казки – своєрідна терапія. Каже, що через специфіку роботи важко розвантажитись емоційно, тому тут він набирається позитивних емоцій.
Режисер проводить заняття, все, розминка, скоромовки, всякі там ну, вправи для голосу, щоб, ну, так, щоб воно звучало як студійна запис.
Допомагає записувати історії та налаштовуватись ветеранам Олександр Дєдов. Чоловік сам служить у війську, а у вільний час займається звукозаписом.
Не так легко переконати військового, який ніколи, особливо той, хто ніколи взагалі ніякого відношення не мав до творчості, такого, переконати, що в нього щось може вийти. В основному вони зразу з таким, що та ну, та що ти, я не зможу, в мене не вийде, я не знаю, я ніколи цього не робив.
Зайці обризають з дерева кору і не залишають їстоньки бобру. А як пили воду, виловили жаб, і тепер лелека з голоду заслаб.
А от режисує та підбирає казки Ірина Дєдова.
Це на вушко, оця лагідність і ця казка, вона стала ще більш вагома, вона, ну, це як наче культ цілий вже.
А чому військові? Тому що голос живе довше зображення. І коли він йде в ефір, його чують, от військовий може бути десь на ротації, десь далеко, але його чують діти, рідні, близькі, знайомі, незнайомі. І це, якби, знаєте, ще додаткова вартість цієї казки, цього голосу.
Барський театр ще з 19-го року займається арт-реабілітацією. Тут військові беруть участь і в театральних постановках, і вже в озвучуванні казок.
Ветерани залишаються в наших рядах театру, вони долучаються до наступних постановок, до різних композицій, приводять сюди свої сім'ї, приводять своїх побратимів, тому що їм це подобається і це дійсно дієво.
Казки, озвучені ветеранами, можна буде почути на онлайн-платформах. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».